Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з конструювання. Сьогодні я вам пропоную зробити різні фігури за допомогою зубочисток. Це заняття розвиває дрібну моторику рук, увагу, фантазію і творче мислення. Для роботи нам потрібно зубочистки і скатати з пластиліну кульки різного кольору. Приступаємо до роботи. Беремо палочки і пластилінові кульки. І ось так з'єднуємо. Яка фігура вийшла? Так, це трикутник, тому що він має три кути і три сторони. Робимо далі. Беремо чотири палички, ось так, і будемо їх з'єднувати. Яка фігура вийшла? Так, це квадрата. У квадрата всі сторони рівні, чотири сторони і чотири кути. Тепер робимо іншу фігуру.
Беремо пластилінові кульки і робимо фігуру. Побачимо, яка вийде у нас фігура. Яка фігура у нас вийшла? Так, вірно, це п'ятикутник. А тепер робимо іншу фігуру. Беремо пластилінові кульки, зубочистки і будемо робити другу фігуру. З'єднуємо. Спочатку у нас виходить як квадрат, а далі побачимо, яка фігура у нас вийде. Ось вийшла фігура квадрат. А тепер дивіться, що ми робимо. Беремо ще зубочистки, ось так робимо. І в центрі з'єднуємо всі наші зубочистки. Яка фігура вийшла? Це піраміда. У нас вийшла піраміда. А тепер давайте зробимо ще будиночок. З'єднуємо. Так само з'єднуємо, як ми з'єднували.
Вийшов у нас квадрат. Так само беремо зубочистки, встромляємо отак. Дивіться уважно, у вас все получиться. Наверх беремо пластилінову кульку, ось так. З'єднуємо їх, ось так з'єднуємо. Одну сторону, другу з'єднали, третю сторону з'єднали, з'єднали четверту сторону. І в нас вийшла яка геометрична фігура? Куб. А тепер ще треба, щоб дах був. Ми робимо ось так. З'єднуємо. І з другої сторони так само. Ще беремо палички, з'єднуємо. Беремо кульку і зверху зубочисткою. І у нас вийшов, дивіться, який у нас вийшов будиночок. Ось такі різні геометричні фігури, просто фігури можна зробити із зубочисток і пластиліну. Я сподіваюся, що вам сподобалось робити такі фігури. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!